Хоча, звісно, іще б закуску якусь зорганізувати.
Ось.
Оце так, живемо тепер. Ну, відкладати тепер уже нема сенсу.
Now we're talking.
Усе полагодив. Нехай буде світло. Ха-ха-ха!
Ось цей момент.
Куди? А, what the... Еде?
До речі, Семе, а про себе розповісти не хочеш?
Ти певен?
Давай, Семе, чеши.
Можу, why not? І коли полковника поховали, я зрозумів, мені час. Я знав, що Dad, він чекає.
Дякую, що розповів, Семе. Становище в нас було тоді зовсім кепське, довелося погодитись. І оцей гад хоче світ врятувати. Хе! Він стане піратом із ядерними ракетами, розумієш?
Ну, не знаю. Ну, навряд чи піратом. Він же має ідею. Іха! I'm king of the world!
Ой, гарно. От що, Семе, чудовий ти хлопець.
Угу.
Ну, не знаю. Еде, він же не псих.
Та розумію я, і біс з ним. Давай ще вип'ємо. Давай, давай, пий. От що, Семе, чудовий ти хлопець. Та бракує тобі поваги до старших. Ось ти... Чого ти не п'єш?
Аго, Еде! <laughs> Я тут.
Ти тут і там теж? Дивно, треба випити. О, добре пішла.
Not bad. Оце гарна думка.